Що треба робити, щоб набрати м'язову масу? Привіт, друзі! Сьогодні я тут, щоб поділитися з вами секретами набору м'язової маси. Я Денис, компанія Hef. Більше корисного відео ти знайдеш в моєму профілі. Мені часто задають питання, і одне із найпопулярніших, що треба робити, щоб набрати м'язову масу. Ну, по-перше, це не тільки про тренування, але й про правильне харчування. Ваше тіло – ваш храм, і воно потребує правильного палива для ефективних тренувань та росту м'язів. Почнемо з білка. Білок – це будівельний матеріал для м'язів. Збагачуйте свій раціон високоякісними білковими продуктами або розглядайте спортивні добавки, такі як мій улюблений U S N Premium Whey Protein, який має високий вміст білка та сприяє ефективному відновленню. Не забувайте про вуглеводи та здорові жири. Вони теж необхідні для забезпечення енергії та підтримки обміну речовини. І, звісно, тренування. Працюйте над складними вправами та збільшуйте вагу поступово. Регулярність та належна техніка – ваш ключ до успіху. Для індивідуального підбору спортивних добавок та розробки ефективного плану харчування залишайте повідомлення у Директ.